У райсуді Дніпра з другої спроби починають підготовчі засідання у справі Миколи Тищенка. Народного депутата підозрюють в незаконному позбавленні волі Дмитра Мазохи, ветерана війни та колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен». Нагадаємо, конфлікт між нардепом та ветераном війни стався 20 червня 2024 року. Тоді Микола Тищенко приїхав до Дніпра. За його словами, закрити шахрайські кол-центри. Біля одного з них і стався конфлікт.
Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец.
З лютого 2022 до осені 2023 року Дмитро Мазоха воював у складі спецпідрозділу ГУР «Кракен», брав участь у звільненні Харківщини. Згадує, в день, коли стався конфлікт з Миколою Тищенком, гуляв з шестимісячною дитиною. Коли проходили повз групу озброєних чоловіків, вони запитали його документи та, каже, почали провокувати.
Вони виходили якраз в такий збіг, що, як оказалось, я навіть не знав, що оказалось з того ботоферми. Їм не сподобалося, що їм задали питання, типу, хто ви такі? Ну, типу, чому ви в формі, чому ви з оружием? В мирному місці ходите собі, пугаєте людей. Без опознавальних знаків. Зробив зауваження, тоді вони придумали, що я там вкрав телефон.
Дмитро додає, коли намагався піти з місця конфлікту, люди в балаклавах поклали його обличчям в землю.
7 чоловік, 20, там вони з різних сторон, я не знаю, вихватували дитину, забирали дитину, били, принижували мене. Вся країна це бачила відео, там, де ми йшли, і ми уходили від конфлікту, розуміючи те, що там вже неадекватні речі відбуваються.
25 червня суд Києва обрав Тищенку запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Востаннє його подовжили 13 листопада до 23 грудня. Під домашнім арештом і експоліцейський Богдан Писаренко, який за версією слідства супроводжував нардепа в Дніпрі та перевищив службові повноваження.
Друже, просто смотри, можно?
Я працівник карного розшуку.
За словами адвоката екс-військового, Тищенко ігнорує повістки до суду та не підключається онлайн, чим затягує розгляд справи.
Очевидно, що в них був підготовлений план заявити декілька клопотань, потім заявити відвід секретарю, заявити відвід прокурору, декілька відводів судді заявити. Тобто і це все могло затягнути процес і, зрештою, там перейти за 23 грудня і казати: ось я вільна людина і зможу без браслета являтися в суд.
Під час засідання 20 грудня в райсуді Дніпра прокурор у справі зазначив, обом підозрюваним про засідання повідомили у законний спосіб. Додає, оскільки фігуранти не виконали вимогу підключитися онлайн, просить зобов'язати з'явитись у залі суду на наступному засіданні.
Для того, аби вже відбулося повноцінне засідання За участю адвокатів, їх за договором або за призначенням, це вже як, скажімо так, як складеться. Але щоб не було у нас проблем з перерванням зв'язком, з ситуацією, яка там може відбуватися з різницею в 500 кілометрів.
Однак адвокат Тищенка каже, через домашній арешт нардеп не може прийняти судову повістку і це порушує його право на захист.
Відправили повідомлення на електронну пошту, яка є робочою, однак фактично там не видно ані печатки, ані підпису, хто виписував цю повістку і так далі.
Суддя ж підтримав клопотання прокурора. На наступне засідання, яке призначили на 23 грудня, нардеп Микола Тищенко та експоліцейський Богдан Писаренко зобов'язані з'явитися особисто. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.